Привіт! У величезних просторах космосу людство завжди шукало відповіді на загадки Всесвіту. З моменту свого запуску у космос у 2021 році космічний телескоп Джеймс Вебб мовчки вдивлявся в глибини космосу, знімаючи зображення, які можуть назавжди переглянути наше місце у космосі. І тепер в одному з найбільш приголомшливих відкриттів Джеймс Вебб виявив щось надзвичайно жахливе – космічну аномалію в найвіддаленіших куточках Всесвіту, на межі нашого сприйняття. Ця аномалія не просто суперечить законам фізики, вона перевертає наше розуміння реальності і викликає мурашки навіть у найдосвідченіших астрофізиків. Це нещодавне відкриття телескопа Джеймс Вебб загрожує зруйнувати саме наше розуміння Всесвіту, змушуючи запитувати, що насправді лежить за межами, які ми колись вважали непроникними. Ми самотні у Всесвіті, чи існує щось або хтось, що чекає свого відкриття? Давайте разом заглибимося в незвідані простори Всесвіту та спробуємо розгадати це нещодавнє відкриття космічного телескопа Джеймс Вебб. А поки підписуйтеся на канал та ставте вподобайку. І одразу, на початку відео хочу подякувати спонсорам на Ютубі, меценатам на Патреоні та BuyMeACoffee. Ваша допомога дуже потрібна для подальшого розвитку каналу. Хто ще не доєднався до цієї чудової команди, та якщо вам подобається те, що я роблю, то можливо ви бажаєте долучитись до матеріальної допомоги каналу. Тоді ви легко знайдете всі посилання в описі до відео. З моменту свого запуску космічний телескоп Джеймс Вебб був у монументальній подорожі, що підживлювалася нашою колективною цікавістю та непохитним бажанням як людської раси розкрити таємниці космосу. Це унікальний твір наукового мистецтва. Космічний телескоп Джеймс Вебб має колосальне головне дзеркало, яке втричі перевищує розмір Хаббла, і не має собі рівних у своїй здатності збирати найслабші сліди світла, що виходять із найвіддаленіших куточків Всесвіту. Це виглядає так, ніби гігантське око було закинуте в небеса. Воно жадібно поглинає кожен мерехтливий фотон, який трапляється на його шляху. Під час нещодавнього дослідження відносно спокійної області в небі Вебб зробив новаторське відкриття. Ця область була важливою, оскільки в ній були помітні сліди випромінювання раннього Всесвіту, що давало змогу побачити те, що сталося одразу після Великого вибуху. Посеред космічної тиші телескоп виявив слабке світло, маленький сигнал у величезній, темній порожнечі, якою є космос. Виявилося, що слабке світло прийшло з дуже далекої галактики. Але це була не якась звичайна галактика, яких існує сотні тисяч.
Ця галактика була розташована на самому краю того, що ми можемо побачити у Всесвіті. Ця галактика була така далека і така стара, що її світло належало до часу, коли Всесвіт був ще дуже-дуже молодим. Можливо, на той час Всесвіту було лише кілька сотень мільйонів років. Ця галактика настільки далека, що її світло знадобилося мільярди років, щоб досягти нас. За словами вчених з НАСА, це відкриття було схоже на відкриття капсули часу, оскільки воно дає змогу зазирнути в часи, коли почали формуватися перші зорі. Але найбільше налякало вчених і розпалювало їхню цікавість те, як рухалася ця галактика. Вона рухалася дивно, що не відповідало тому, що ми зараз знаємо про те, як в принципі рухаються речі в космосі. Наче невидима сила впливала на неї, щось, про що ми раніше не думали. Вчені НАСА відразу ж почали задавати багато питань і розглядати широкий спектр можливостей для досліджень. Чи може це бути таємнича темна матерія, яка спричиняє цей незвичайний рух? Чи це може бути щось абсолютно невідоме? Таємнича сутність у космосі, яку ми ще не ідентифікували. Відкриття цієї далекої галактики та її дивовижного руху відкрило цілу нову сферу питань і дискусій, нагадуючи нам про те, як багато ми все ще не розуміємо про Всесвіт. За словами деяких космічних експертів, усвідомлення того, що ці новаторські відкриття штовхають нас у нову еру дослідження космосу, водночас і принизливе, і хвилююче. Тому, як і очікувалось, відкриття викликало хвилю активності серед вчених у всьому світі. Дослідники з усіх куточків земної кулі зараз з нетерпінням намагаються розшифрувати приховані послання, що містяться в стародавньому світлі з цього далекого минулого. Особисто мені здається, що це дуже схоже на змагання. На змагання з самим часом. Вчені з усього світу невтомно працюють, щоб розгадати ці загадки, скористатись цими підказками та розкрити справжню природу невидимої сили, яка, здається, впливає на траєкторію руху цієї галактики. На думку експертів, кожна маленька частинка інформації, яку ми збираємо з цього відкриття, наближає нас до розуміння космосу. Ми наближаємось до розуміння його походження, його руху і навіть того, що врешті-решт з ним може статися через мільярди і мільярди років, коли закінчиться сам час. Ми подорожуємо все далі і далі в космос, використовуючи неймовірні можливості космічного телескопа Джеймс Вебб. Вчені з НАСА підкреслили, що важливо, щоб всі спеціалісти світу знайшли хвилинку для того, щоб оцінити ці дивовижні відкриття, які телескоп робить майже щодня.
Космічний телескоп Джеймс Вебб є не просто наступником знаменитого космічного телескопа Хаббл. Це окремий, величезний стрибок у нашій здатності досліджувати космос. За допомогою передових наукових інструментів і величезного 6,5-метрового головного дзеркала Джеймс Вебб заглиблюється в непізнані частини Всесвіту. Ми ніколи нічого схожого не могли робити до його створення. Ми не могли настільки якісно відкривати таємниці ранніх днів Всесвіту. Однією з найбільш захоплюючих особливостей цього телескопа є його чудова здатність виявляти інфрачервоне світло. Ця здатність дозволяє йому вдивлятися крізь хмари пилу, де народжуються нові зорі. Він може спостерігати за галактиками, які виникли незабаром після Великого вибуху, і навіть досліджувати атмосфери далеких планет на наявність потенційних ознак життя. Ця чудова здатність виявляти інфрачервоне світло призвела до відкриття, яке нещодавно вразило весь науковий світ своєю одночасно таємничістю та жахливістю. Інструмент для вивчення середнього інфрачервоного діапазону, або МІРІ, на телескопі Джеймс Вебб зіграв вирішальну роль у цьому важливому відкритті. За даними НАСА, МІРІ має неперевершену чутливість і чіткість в середньому та довгому інфрачервоному діапазоні, що важливо для вивчення віддалених об'єктів у Всесвіті. Ця підвищена чутливість допомогла виявити жахливі сигнали, що надходять із краю Всесвіту. За словами вчених, ми отримуємо щоденно настільки багато інформації щодо цих сигналів, що експертам її вистачить, щоб вивчати ці дані найближчі 10 років. Цікаво, що ці спостереження не є однозначними, як може здатися більшості з нас. Всесвіт величезний і неймовірно динамічний, а світло, яке ми отримуємо від галактик, розташованих за мільярди світлових років від нас, долає величезні відстані та рухається мільярди років. У результаті, коли ми спостерігаємо ці вогні, ми фактично заглядаємо в минуле і, по суті, спостерігаємо всесвіт, яким він існував, коли в ньому з'явилося перше випромінювання. З огляду на це, космічний телескоп Джеймс Вебб фактично зробив знімок ранньої історії Всесвіту. Це майже можна порівняти з наявністю машини часу, яка дозволяє нам вивчати загадки походження нашого величезного космосу. Іншим захоплюючим аспектом цих знахідок є цікавий феномен гравітаційного лінзування, про який я вже неодноразово згадував у різних відео. Цю концепцію вперше передбачила теорія відносності Альберта Айнштайна. В ній докладно описано, як масивні об'єкти в космосі мають здатність вигинати траєкторію світла, що проходить поблизу них.
Це схоже на космічний поворот, який не дозволяє повернути інакшим чином. Тому світлу не залишається нічого, окрім того, щоб підкоритися та внести корективи до маршруту своєї подорожі. Вчені використовують цей ефект як природне збільшувальне скло, щоб зазирнути ще глибше в далекі галактики. Вивчаючи світло, збільшене та спотворене ближчими масивними об'єктами, телескоп Джеймс Вебб може знайти приховані деталі, які б в іншому випадку залишалися невідомими. Проте навіть з дивовижними можливостями Джеймс Вебб вчені все ще не можуть забути про те, а що ще може лежати за межами його можливостей. Що ще приховує від нас Всесвіт? Чи можуть існувати більш таємничі та дивовижні явища, що ніби ховаються на самому краю Всесвіту? Ці запитання без відповіді продовжують ніби глузувати з цікавості вчених, помалу-помалу відкриваючи свої секрети. Лише час допоможе розгадати ці таємниці. А зараз космічний телескоп Джеймс Вебб продовжує свою благородну місію, вирушаючи у космічну безодню в пошуках нових відповідей на найскладніші питання Всесвіту. Здається, що наша рідна планета – це маленька блакитна точка, що дуже-дуже делікатно розміщена на дуже комфортній відстані від своєї зорі. В масштабах Всесвіту це незначний острівець спокою та ідеальних умов. Проте це не заважає жителям цієї планети здійснювати дивовижні відкриття. І з кожним відкриттям ми наближаємося до справжнього розуміння величезного простору нашого Всесвіту. Це спонукає нас ще більше задуматися над нашою роллю в цьому Всесвіті. Кожна зоря, яку ми спостерігаємо, і кожна галактика, яку ми відкриваємо, слугують нагадуванням про нашу далеку космічну подорож, про безмежні можливості для дослідження. Космічний телескоп Джеймс Вебб дозволяє нам зайняти привілейоване місце в першому ряду, щоб стати глядачами космічної драми, що розгортається на сцені космічного театру, що розташований на межі видимого нами Всесвіту. Цікаво, що нещодавні відкриття щодо поведінки та незрозумілого руху нашої сьогоднішньої віддаленої галактики свідчать про те, що саме темна матерія, яка присутня в недосліджених зовнішніх краях Всесвіту, повинна бути відповідальною за ці рухи. Темна матерія – це таємнича та невидима субстанція, яка проявляє себе лише через гравітаційне тяжіння. Вважається, що ця матерія складає 25% всього Всесвіту. Вона затьмарює все, що ми можемо бачити, наприклад, галактики, зорі та планети. Той факт, що ми майже нічого не знаємо про більшу частину нашого Всесвіту, може здатися шокуючим. Досі навіть наше теоретичне розуміння темної матерії вислизає від нас.
А цій таємниці скоро вже буде 100 років, адже швейцарський і одночасно американський астроном Фріц Цвіке вперше передбачив її існування ще у далекому 1933 році. Але незважаючи на її помітну присутність у космосі, темній матерії вдається уникати прямого виявлення донині. Проте, це ще було не найтаємничніше, що очікувало науковий світ. Вчені давно вважають, що розширення Всесвіту колись врешті-решт припиниться. Однак, коли телескоп НАСА Хаббл спостерігав за космосом, він зробив дивовижне відкриття. Всесвіт фактично розширюється прискореними темпами, що залишає більшість астрофізиків спантеличеними. Науковий світ почав з дивовижною швидкістю продукувати численні теорії з поясненнями. Після довгих роздумів вчені прийшли до приголомшливого висновку. Вони визначили, що колосальних 95% Всесвіту складається з темної матерії та темної енергії, невидимих явищ, які мають відчутний вплив на видимий світ. Хоча космічний телескоп Джеймс Вебб фізично не може спостерігати темну матерію, експерти передбачають, що він може розшифрувати її вплив на навколишній космос, тим самим відкриваючи найпотаємніші загадки Всесвіту. Саме через це астрофізики, які вивчають темну матерію, були особливо в захваті від можливостей космічного телескопа Джеймс Вебб ще до моменту його запуску. Завдяки своїй потужній технологічній базі телескоп може використовувати гравітаційне лінзування, ніби відхиляти світло від далеких галактик і знімати вражаючі зображення цих галактик, яких раніше ніхто ніколи не бачив, галактик, які просто неможливо було побачити фізично. Він робить ці дивовижні відкриття, ефективно використовуючи масу ближчих галактик. Зробивши зображення далеких галактик, Джеймс Вебб додатково успішно допоміг вченим визначити загальну масу ближчих галактик. Системи телескопа зробили ці вимірювання завдяки можливості підрахунку показника викривлення світла від фонових галактик та його порівняння з прогнозованою масою галактик ближнього Всесвіту. Але ось що ще цікавіше. Нещодавно Джеймс Вебб знайшов галактики, які сформувалися 13 мільярдів років тому. Завдяки цьому відкриттю вчені визначили необхідні параметри для проведення цифрового моделювання майбутнього цього раннього Всесвіту. І цей експеримент пролив нове світло на природу темної матерії. На сьогодні широко прийнята теорія формування структур Всесвіту базується на концепції нерелятивістської темної матерії, яка взаємодіє із Всесвітом лише через силу тяжіння. Вона також відома як холодна темна матерія.
Але тепер запропоновано альтернативні рішення проблеми у класичних стандартних сценаріях. Ці альтернативи припускають, що темна матерія може складатися з теплих частинок з невеликою тепловою швидкістю. Очевидно, що цей вид загадкової сутності отримав назву тепла темна матерія. Доктор Умберто Майя, штатний дослідник астрономічної обсерваторії Італійського національного інституту астрофізики в Трієсті та провідний автор нещодавно опублікованої статті про темну матерію, також підкреслив важливість недавніх виявлень галактик у ранньому всесвіті. За його словами, ці виявлення дають перше і цінне розуміння природи темної матерії. Їхнє останнє дослідження виключило з моделі темної матерії частинки з масами, що дорівнюють або менше 2 кев. Це дозволило виявити, що темна матерія в основному складається з холодних або злегка теплих частинок, маса яких перевищує цю межу. Завдяки використанню даних набагато ранішого періоду та прогресивного цифрового моделювання, дослідження розширило наше розуміння природи матерії у Всесвіті. Попередні дослідження також намагалися підтвердити різні теорії темної матерії. Однак значного прогресу дослідники досягли лише завдяки останнім спостереженням космічного телескопа Джеймс Вебб та новому удосконаленому моделюванню процесів, що відбувалися під час раннього формування галактики. В результаті науковці змогли дослідити статистичні моделі для стародавніх галактик і успішно розрізнити різні моделі темної матерії. Доктор Умберто пояснив, що вони зосереджені саме на видимих характеристиках структур, знайдених у Всесвіті за часів народження перших зір і галактик. Утворення цих космічних об'єктів залежало від маси частинок темної матерії. Їхнє дослідження виявило, що різні моделі темної матерії демонструють варіації в космологічному ультрафіолетовому випромінюванні та молекулярному вмісті зір. Ці відмінності можна визначити та порівняти, використовуючи останні дані з Джеймс Вебб. Це новаторське дослідження стало найважливішим застосуванням наукових даних для вивчення історії Всесвіту від первісних періодів до сьогодні. Це дослідження допомагає звузити наше розуміння природи темної матерії. Джеймс Вебб дозволив нам спостерігати за найвіддаленішими галактиками у Всесвіті, надаючи цінну інформацію про їхній склад. І оскільки в майбутньому стане доступним ще більше даних, особливо з менших, слабких і молодих джерел, вчені очікують, що вони зможуть знайти додаткові підказки щодо ранніх характеристик зоряної маси, враховуючи навіть викид чадного газу з галактик. Нещодавнє відкриття мережі стародавніх галактик знаменує собою важливу віху, яка демонструє, що ці велетенські структури можуть утворюватися протягом напрочуд короткого періоду часу, менше мільярда років. Цей проміжок часу надзвичайно короткий, якщо взяти до уваги неосяжність Всесвіту.
В результаті ми можемо передбачити виявлення ще старших, зореутворюючих галактик у найближчому майбутньому, що поглибить наше розуміння природи матерії та сприятиме подальшому науковому прогресу. Ці майбутні спостереження обіцяють розгадати давні таємниці, зокрема надаючи додаткові ключі до статистичних властивостей ранньої зоряної маси та наближаючи нас до розгадки загадкової природи самої матерії. Вчені переконані, що це дозволить прокласти шлях до глибокого розуміння космосу в цілому та нашого місця в ньому зокрема. Дякую, що переглянули черговий випуск. До скорої зустрічі!